І всім привіт, дорогі друзі, це Garten of Banban, якийсь та по щоту, я вже не пам'ятаю, що це за це, ну це типу самий перший чи що, щось таке, цей. Коротше, нова гра, тут української мови нема, тут, тут тільки англійська і більше нічого. Ну, по суті гри ми то знаємо, що робить. Бо ми це все робили і, в принципі, записати ще один хорор, інді-хорор. В принципі, мені файно. Та я знаю. Е, так, мені треба... Ну, є. Мені треба взяти ключ-карту. Я вже поняв. Ключ-карту і відкрити. Знаєте, коли вже ти прошарений цій... Цьому всьому. А, батарейки треба, батарейки. Батарейки, батарейки. Так, де мені батарейки взяти? Е, батарейки тут. Так, тут була тільки ключ-карта. А ось тут ось вона. Раз батарейка. Два батарейка. Ну, о, по принципу діла, я знаю, що як робити, бо ми цю, цю балабугу грали. Так, а тепер е, лівою кнопку миші просто задай йому ку, е, шлях. Спасибі. О, темний. Те, о, там хтось стоїть. А, ні, це двері. Ще один. А тепер вони відкриють. Так, тепер вони відкриють. О! Хі. Так, вирішувати треба загадки, так? Мать. А ми гра. А, я знаю, що це за частина. Сюди треба бігати від цієї незрозуміло кого. Я вже, я зрозумів, зрозумів. Я просто цю гру бачу. Ну, мені просто ця гра, ну, я, я зрозумів, що це гра іменно Garten of Banban, але я іменно бачу цю частину, я, в принципі, по суті діла знаю, що тут робити. Тут треба збирати яєчки. Ля-ля-ля-ля-ля. Де наші яєчки?
Яєчок тут нема. А яєчко ось тут. Так, яйце є. А... В смысле? А, це воно так, це. Ага. Я так зрозумів, треба ще знайти. Е... Так, ось. А скільки їх має бути? Чотири чи що? А, шість. Я вже скількись там закинув. А, я не знаю, скільки я закинув. Але я закинув, так сказати. Може, вони всі так сховані. Може, це останнє яйце, я просто не знаю. А, ні, ось ще одне. А, мені кажеться, ми грали в цю гру. Я а, по, типу, питався грати. Bird. Я нічого не зрозумів. Типу, мені ще одне яйце десь треба знайти. Але я його не знайшов. Ну, на деревах нічого нема. Під цими теж майже нічого нема. Та тут нема нічого. Де, де я вам знайду ще одне яйце? А, а це що тут? Що тут? Що, що ти тут робиш? Так, і що мені це дало? Щось та й дало. А ось що дало, я не знаю. Так, ну воно актив... активувалося. Так, ну <laughs> я, я не, даже не знаю. Може той, за той. Да я поняв, поняв, що я не туди зайшов. Але в тому прикол, що я останнього яйця то не можу знайти.
Е, Feed X to feed opium bird. Bird. Що це означає? Була б тут українська, я б. А. Зрозумів. Зрозуміло. О! Блін, а я ж бігаю, суетюсь. Так, ні, ну це то файно, але щось мені це м, дуже незрозуміло. Сюда. Сюда. Так. Так, давай ще раз. О. Тепер я зможу відчинити двері. Ну, не двері, а прохід туди. Не чинити, а виголобувати. Е. Jump. В якому смислі jump? В якому смислі jump? В якому смислі jump? Мамочки. Типу, хто перший чи що?
Від... А, по кольору. Так я знаю. <laughs> Так я знаю. Так, це червоний. Ні, має бути білий. Є тут білий. Во, біла. Вона, вона ж біла. Цей зелений. Цей такий зелений. Тут просто я не знаю, чи є ось такий колір. Е, цей у нас е, отакий. Це у нас е, такого кольору, як. Блін, та перебув. Так, нажимай ще раз. Во! А це у нас колір. Є тут? Той, що мені треба. Єп! No. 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 <laughs> А в якому смислі jump? Типа jump. Jump scare чи що? <laughs> А що ти на мене дивишся? А що ти на мене дивишся? Так я, я щось нічого не по... Я не зрозумів. В смислі jump. Jump, в смислі пригати кудись? Чи що, я не розумію? Мене я щось, секунду, я щось. У мене логіка поламалась. Так, він до нас, ем, так сказати, е, рікою пливе, але. Ну, тут більше нема нічого і ніде.
Так. Мені куди треба взагалі йти? Ну, на, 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 на. Так, секунду. От коло нього пройти не можна. Коло нього пройти не можна. Я зараз не поняв нічого. Коло нього пройти не можна. Вообще ніяк. Окей, я це вияснив. Який jump ти мені хочеш, щоб я е, зробив, матір Божа? Ну, типу, зараз почнеться якась е, мафіозі чи що? Чи я щось нічого не поняв? Спасибо. Та в смысле? Я нічого не поняв. Я, ні- я вообще нічого не зрозумів. Я нічого не зрозумів, ну окей. Так, окей, він. Зараз я дрончика притарабаню сюди. Він мені зараз дасть команду. Так, коли. О, зараз. Бля! Оце це прикол, оце прикол, це прикольно. Ось воно як, от воно. <laughs> Ля. Ляха-муха, це прикол. Оце, оце прикол. Так, все, він на поготові, а ти на мене не дивися. Тварь позорна.
Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ой, бу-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 бу. Ой, бу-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 бу. Блях! Та в смислі?
А що я мав зробити? Що я мав зробити? Що я мав зробити, скажи мені? Ти дурак?
<coughs> Ти дурак? Що я мав зробити? Що я мав нажати? Ой, бля, куди? Не куди, не туди.
Що я мав зробити? Я не зрозумів. Воно почало їхати, я нічого не поняв.
Йди в сраку!
Ну, бляха!
Hold shift. Так я нажимав shift. Я shift танув. Я shift нажимаю, ти. Ненормальне. Я тільки на цьому завданні зараз на це. Нап'юсь, господи. На обісруся зараз. З того, що я не можу виконати завдання. А як, що, куди мені треба нажимати? Я не розумію. Ну. Та ёб твою мать, господи, ну дебіл, ну дебіл. Ой, бля. Це дебіл, ото дебіл. А, я перний театр. Ой, бля, ото ну дебіл. Ото дебіл, ото мана. Та я то поняв, якого він, що мені куди взагалі бігти, що ви мені хочете цим сказати? Да, блядь, в смысле? Я там, я там курва стояв.
він мене не трогав. Ну так, ну так, пішов я нахрен. Ну так. Та... Так, зараз повернусь, це буде довго. Це буде. Ой, як довго, ой, як довго, ой, як довго. О, воно що. <clears throat> О, воно що, воно мало, вона мала впасти. Вона мала впасти, а я цього і не знав. Хіх. Ну і фіг з нею. Що. Ну це, ну це, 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 це що долбайбі, це, ну, це кончене, е, кончений рівень, який я даже, ну, і, е, <clears throat> в чому прикол конченості? Того, що е, гра мені не підсказала, що мені треба робити, але, господи, в житті буває. М? Що тут? А. А. Так, зараз воно пройде. А ця гра взагалі, кстати, допилена, чи я щось просто не знаю. А, а я туди не мав піти? Чи воно таке є? Ну, гаразд. Ну, типу, без питань. О! Ліфт. Ліфт.
Ліфт. А це все? Це серйозно, ця гра закінчиться на, на такому? Це я зря там бомбив? Ну, гаразд. А на прев'юшку мені хтось та візьметься. Що? Що? Хто це? О! А, а, це ж це, о, здрасте. Добре. Нащо ти залізав? Знаєш, що буде. Ми впали. Тобто відео у мене вийде. Коро... Даже корот... Так, е, дякуємо за гру. <clears throat> Я... <laughs> А, а це все? М, Неінтересно. Ну, в общем, гра мені видалася файною. <clears throat> Лише чую, я чуть-чуть бомбив, і мені прям... Прям я вернувся у своє обичне проходження, коли мені треба побомбити. Коли мені треба, щоб мене срака щоб згоріла, ото, от зараз воно мені це зробило, спасибі. Давно я такого не цей. Е, ну, гра прикольна, <laughs> але вона коротка, вона дуже коротесенька така. Але зрозуміло, що подальшу, ну, типа дальші ігри, вони вже будуть великі, будуть такі, сякі. Коротше, та. Я вже їх проходити не буду, я буду проходити ті, що мені сподобаються із Garten of Banban. А, ось, ось і все. Ну, а поки що посилання буде на остальні інді-хоррори в описі під цим відео, Телеграм, Discord, підписуйтесь на канал, поставте вподобайку, не забувайте писати коментарі до тих ігрочок, до тих проходжень. Всім пока.